Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza Live. Це наша щоденна рубрика «Три поради від Максімузи». Три поради на день. Вибирайте вашу колоду Таро містичної палітри, Таро Вплив янголів і Таро Темний особняк. Дивитися відео потрібно цілим, але ви вже все знаєте. Відео коротеньке, один варіант доповнює інший, можна читати триплетом. Тож починаємо. Перший варіант. Четвірка мечів. Четвірка мечів. Нещодавно я трактувала цю карту дуже активно. Взагалі вважається вимушена зупинка. Тут я би читала простір як ваше внутрішнє. Якщо ви кудись зібрались і щось вас зупиняє, інколи це просто внутрішній блок. Я не можу, я не хочу. Просто так банально, я не хочу, треба, але не хочу, щось мене зупиняє. Потрібно прислухатися до вашого стану. Ми бачимо, що тут чоловік не робить трагедії з того, що він не активний. Кінь уже готовий, в подорожі, кудись. Мечі є, вогонь позаду, все окей. А він вирішив помедитувати. І насправді під час медитації теж відбувається робота просто іншого порядку. Ми бачимо, що він не спить. Він тримає знак тут 2, 4, якби так, і 2, і 4, 2, 4, і символ вагів. Він, знаєте, я би так сказала, вимушена зупинка перед великою дорогою, звершеннями. Людина як ніби свої думки і емоції приводить в рівновагу. Будь-яку важливу, поважну справу треба робити з легкістю, цікавістю, радістю життя, як ото в дитинстві, пам'ятаєте, коли ми гралися? Але з внутрішньою рівновагою. І от четвірка мечів про це і говорить. Якщо вас щось гальмує, дайте процесам визріти, не поспішайте. Все вірно ви розумієте. Бо поспішиш, людей насмішиш, або в якусь аварію потрапиш, не дай Боже, тьфу-тьфу. Тож прислухайтеся до простору, до себе і зробіть невеличку паузу. Другий варіант. Вау, така фря, королева кубків. Смішна вона насправді, тут королева ця кубків. Теж нікуди не поспішає. Королева кубків, ніжна, жіноча, текуча енергія. Тут кубків особливо немає, саме тут, в цій колоді. Мається на увазі завжди там море, багато різних таких символів, морських, водяних.
Але що ми бачимо? Її енергію. Тримає білу квіточку, тримає білу чашечку, нікуди не поспішає. Королева кубків – це енергія, яка, ну, людина в тій ситуації, коли вона може собі дозволити просто неспішно вести розмову, просто відпочити. Бо вона прекрасно знає, що їй до її ніг принесуть її бажання. А все, чого би ви хотіли, на даному етапі потрібно просто продекларувати в простір. Як дівочка. Я хочу от это. І, бачите, тут навіть з цією картою співзвучно, зробити вимушену зупинку. Королева кубків може буквально означати помічницю. Тобто ви проговорили, вам принесли, вам допомогли, вам підказали. Королева кубків інколи медсестра, сестра, донька. Тобто це зустріч з якоюсь от приємною співбесідницею, яка не давить, не нагружає, яка легка. Вона вам як промінчик сонця, як помічниця. Можливо, зустріч з такою людиною. А можливо, вам потрібно сьогодні проявити саме такі риси. До вас хтось звернеться за допомогою, бути легкою, ненапруженою. Це все, що від вас сьогодні потребує простір. Третій варіант. Вісім пентаклів. О, тут ми працюємо, тут ми лабаємо. Карта трудяги, карта працівника. За нього вже все зробили, ескізи зробили, механізм хтось придумав. Тут ми говоримо про те, що ми є частиною якогось важливого процесу. І немає маленьких гвинтиків, бо десь якийсь маленький гвинтик вийде з ладу і полетить вся система. Розумієте? А тут рутинні будні. Це рутина, з якої складається будь-який успіх. Навіть найцікавіша, найпрекрасніша професія. І от навіть якщо ми дивимося якийсь фільм, і там красива акторка, і так любо на те дивитися, і така ця вся картинка, але все це складається з великого щоденного, інколи однотипного і однотонного труда. Тому це, я б сказала так, це свята рутина, її величність свята рутина.
А вдохновення можна собі придумати. От вона, королева кубків. Можливо, це теж про це. А можна медитувати під час роботи. А руки роблять. Тому тут робите, не задумуючись, ті справи, які від вас вимагаються на сьогодні. А щоб не було нудно, якщо вам нудно, ви придумуєте собі поточне якісь заняття. Хтось може щось робити, слухати Максімузу. От мені так пані Віра присилала відео. От вона плела килимок, а там звучала Максімуза, тобто я, на фоні. Це приємно. Ти думаєш, як цікаво, ти десь в чужій оселі. Думаю, треба якийсь такий флешмоб зробити. Знаєте, коли ви мені в приват присилаєте малесенькі відео, що ви робите, коли слухаєте моє відео? Хтось п'є каву, хтось плете килимок. Я не знаю. Хто що, щось робить і слухає Ютуб. Ютуб нам в допомогу. Так само і я роблю. Я от коли спортом займаюсь, люблю мову вивчати в цей момент. Два в одному. Отакі от справи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо було цікаво. І пишіть ваші коментарі. Чим ви займаєтеся, коли слухаєте Максімузу? Ставте вподобайки, це найкраща подяка за мою роботу. І я вам дякую за донати, які ви мені присилаєте на кавусю, на каву. З задоволенням піду зараз, поп'ю на ваші донати каву. До наступних зустрічей. Ваша Максімуза.